Мої вітання, друзі. І ось на черзі в нас самий популярний, мега популярний, як і в Україні, так і по всій Європі, трактор John Deere шістдесят дев'ять двадцять. Саме правильно ви почули, мега популярний в Європі. Ось такий старичок відносно дві тисячі четвертого року випуску, відносно старичок, але він реально на сьогоднішній день самий популярний і сама востребована модель е, даної марки. За цими моделями реально гоняться всі господарі по Європі, всі торгові організації, всі перекупи, можна сказати. Як, як тільки завгодно. Але це сама популярна, мега популярна модель, тому що вона найпростіша, безвибаглива і реально і зносостійка. Отак я даже скажу. Це у нас John Deere шістдесят дев'ять двадцять, четвертий рік випуску, на сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять кінських сил, в суперовому класному стані. Ось такий оригінальчик передньою навісочкою. Тракторець з Франції, приїхав на польський майданчик. Передня гума у нас там майже сто відсотків залишку. Клебер чотириста вісімдесят сімдесят ер двадцять вісім. Задня гума у нас так же само. Ну, відсотків залишку так вісімдесят п'ять під дев'яносто. У нас йде п'ятсот вісімдесят на сімдесят ер тридцять вісім. Управління навіскою ВОМ. Дивіться, скільки прицепних засобів. Ось такий, який чіпляється там знизу під міст. Далі йде ось такий прицепний засіб. Центральна тяга, він, три пари гідровиходів. Дивіться. Все, що потрібно. Трактор, дивіться, в якому він гарному стані. Який він оригінальчик, нічого тут не, не рухано. Ну, реально приємно дивитися. Четвертий рік, двадцять років тракторі.
Це саме те, що вам потрібно, але стоїть недешеві кошти. Говорю відверто, тому що ця модель дуже популярна, тяжко дуже знайти в хорошому стані, з малими мотогодинами. Тут ще сім тисяч мотогодин. Відразу давайте я вам покажу, як він виглядає. Тут дивіться, яка рама, нічого не фарбовано. Ось. Тут все сухесенько. Сапунчика відразу покажу вам. Тут ще одна пара гідровиходів. Міст Т Л С. шість і дев'ять літра, шість і вісім літра об'єм двигуна. Ну, вже йде у нас Common Rail, але ще простенький Common Rail, звичайна рейка, це не насос форсунка. Це звичайна, звичайна рейка, і ось стоїть електронасос, який високого тиску, який розподіляє по рейці і все. Глянемо ще з тої сторони. Ну і відразу нашу рубрику. Ось так. Все сухенько, без ніяких там сопликів, масла, все. Так, сто п'ятнадцять і п'ять кіловат. сто п'ятнадцять і п'ять кіловат, якщо у нас сто кіловат, це сто тридцять п'ять кінських сил. десять кіловат це ще тридцять п'ять кінських сил. Та ну, не вірю. Самому не віриться. сто п'ятнадцять кіловат. сто кіловат це сто тридцять п'ять кінських сил. А десять кіловат, ага, це тринадцять з половиною, вибачаюсь. тринадцять з половиною, і ще п'ять, грубо говоря, ще там, грубо говоря, двадцять і сто тридцять п'ять плюс двадцять, це на сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Все вірно. Все вірно. Ось такий тракторець. Багато про нього не буду розказувати. Є в нас в оглядах там інші, ну, інші трактори такої моделі. Ви, в принципі, вже всі знайомі з таким трактором. Я хочу лише сказати, що реально трактор класний, перевірений, реально класний стан. Ціна в нашому телеграм-каналі. Заходьте, там буде коротенький опис, додаткові фото і вже там буде описана ціна з доставкою під ключ в Україну. Сидішко пасажира, пневмосидіння з електрокомпресором. Дивіться, стан потолочка, нічого не висить, не обвісає. Дивіться, боковинок стан, нічого не подерто. Ось, продемонструю вам.
Ну, все класно. Звичайно, коробка Power Glide Plus з автоматичним скиданням передач, коли трактору буде тяжко. п'ять діапазонів, чотири передачі, три пари ось на гідровиходи, управління навіскою, ВОМ, кондиціонер, ну все, все ви цим знайомі. Зараз ми сім тисяч двадцять чотири мотогодини. Робота дуже приємна, прекрасна. Відразу вийду на вулицю, щоб почули. Двигун працює як часики, рівномірно, ніякої вібрації не подає, ніякого диму сивого. Реально класний тракторець. Так що, друзі, залітайте в Телеграм, там є ціна, дзвоніть, зробимо вам доставочку, приведемо, привеземо в ваше господарство. Всім щиро дякую, обнімаю, чекайте нових оглядів. Далі буде цікавіше. До побачення. Слава Україні!